Приїжджаю туди, заходжу, і там звернув увагу на те, що там security, куча охорони, там хто такий, стоять, там документи покажи, туди-сюди. І мене трошки це збило. Думаю, мені казали, там взагалі все легко, формально, типу, ну, для дорослих людей, можливо, да. А я чуть розтірявся. І вони мені кажуть, все, там, тобі заходити не можна, вообще там є там диванчики, типу, ти на дворі почекай, тебе позвуть. Я думаю, ну, хорошо. Виходить жіночка, каже мені, пішли на зустріч, типу, в кабінет. І тут я з цією жіночкою заходжу в кабінет, ми сідаємо, вона дзвонить по телефону перекладачу, і ми спілкуємося. Тобто вона задає питання, і через телефон мені українською переводять, і я даю відповіді. Перше питання, там, ім'я, фамілія, так далі, там, дай свій банківський рахунок, типу, зайди в приложення, покажи, скільки в тебе є грошей і так далі. Ну, я про це знав, от про ці моменти. Я даю інформацію, вона мені каже, так, яка в тебе є освіта? Я кажу, я зараз навчаюся в університеті в Україні на онлайн, закінчу університет. Вона на мене дивиться, каже, ти зараз вчишся в Україні онлайн? Я кажу, так. Вона каже, а, ну тоді все, зустріч закінчена, дякую, тобі пособія не положено, ти можеш бути вільний.